Добрий день, з вами Ольга Атаманова, і я рада вітати всіх, хто приєднався до нас. Тема нашого наступного брифінгу – це вступна кампанія двадцять двадцять три та підготовка до нового навчального року. У нас на включенні Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, тож яка кількість випускників в Україні та за її межами цьогоріч здавали а, наш національний, національний мультипредметний тест?
Всі чудово знаємо, що з сьомого червня до двадцятого червня відбувалася основна сесія національного мультипредметного тесту. Відповідно, дана сесія відбувалася на території України, так і за кордоном, в сорока семи містах тридцяти країн. Це країни Європейського Союзу, а також Азербайджан, Туреччина, Канада та Сполучені Штати Америки. Було проведено десять днів оцінювання, двадцять змін, шістсот сімдесят тимчасових екзаменаційних центрів та шістдесят два з них були розташовані за кордоном. Участь у національному мультипредметному тесті взяли двісті шістдесят одна тисяча вісімсот двадцять п'ять осіб, з них двадцять тисяч дев'ять за кордоном. З різних причин, на жаль, не завершили тестування сімсот двадцять вісім осіб, з них шістнадцять за кордоном і більше ніж дев'яносто три відсотки учасників, а це двісті шістдесят тисяч триста вісімдесят одна, отримала бали, які дають їм змогу вступати до закладів вищої освіти України. Дякую.
Пане Андрію, якщо говорити про середній бал, то який він, наскільки ви фіксуєте, що рівень знань наших учнів, він збільшився чи зменшився, чи тримається на такому постійному рівні?
Ви знаєте, я б не говорив зараз про середній бал. Чому? Тобто, ну, ми в Міністерстві освіти і науки вважаємо, що цей термін, він є трошки, скажімо так, некоректний, хоча й популярний серед вступників, батьків їх і навіть серед журналістів. Чому так? В цьому році випускники мали здавати два предмети обов'язково – це математика, українська мова, і один предмет на вибір – це або історія України, або іноземна мова, або фізика, хімія, біологія. З будь-яким набором предметів можна вступати до будь-якого закладу освіти. Але в залежності від спеціальності вступають вже в дію вагові коефіцієнти. Тому для одного і того самого випускника та абітурієнта його середній бал, якщо він буде йти на різні спеціальності, буде різний. Тому, ну, це таки структура, ми вважаємо, що це є некоректним висловлюванням і, скажімо так, його не зовсім вживаємо і взагалі його не відстежуємо. Що робимо ми? Я зі свого боку хотів би надати інформацію, що стосується найгірших та найкращих результатів серед ен ем те з двох обов'язкових предметів – це українська мова та математика. Тобто, отже, двісті п'ятдесят три випускники не склали українську мову. Це менше нуль цілих одної десятої відсотка, як ми розуміємо, з двісті шістдесят тисяч і двісті п'ятдесят три не склали українську мову. З іншого боку, результати більше ста вісімдесяти з української мови отримали тринадцять тисяч сімсот шістдесят учасників. Математика. вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять – це високі результати, сто вісімдесят один двісті з математики. Тобто ми вважаємо, що в цьому році, незважаючи на надскладні умови навчання, наші випускники впоралися і наші діти показали свою жагу до знань і високий рівень знань, які вони продемонстрували в процесі складання національного мультипредметного тесту. Дякую.
Пане Андрію, вступна кампанія цього року, яка вона, яку має специфіку і чи знаємо ми про кількість наших а, дітей, школярів, вже випускник, вступників, які повернулися до України для того, щоб вступити а, в український виш?
В цьому році особливість вступної кампанії – це її майже абсолютно діджиталізація. Тому для того, щоб подавати документи до закладів освіти, для того, щоб навіть для того, щоб обирати спеціальність, немає сенсу з'являтися до закладу освіти. Тобто все це можна робити дистанційно. Тому наразі все це зроблено для того, щоб нашим вступникам і абітурієнтам було е, зручно, було комфортно і враховуючи такий високий рівень мобільності населення України, ми бачимо саме в цьому скажімо так, той інструмент, який ефективно забезпечить проведення адекватної та прозорої вступної кампанії. Тому конкретної цифри з того переліку, чи скільки саме осіб повернулося з-за кордону до України вчитися, ми не знаємо. Єдине, що ми констатуємо, це перевищення е, тих абітурієнтів, які складали, кількість абітурієнтів, які складали національний мультипредметний тест, над кількістю тих абітурієнтів, які випустилися з одинадцятого класу в цьому році. Тобто це свідчить про тенденцію, про те, що діти наші повертаються і повертаються до національної системи, до національної освітньої системи.
А якщо в цілому,
Що стосується... Да, да, прошу.
якщо в цілому казати про вступну кампанію, ми чекаємо яку динаміку, якщо порівнювати з минулим роком?
Порівнюючи з минулим роком, динаміка, вона краща, більша кількість зареєстрованих, вони, скажімо так, роблять це скоріше. Ну, наприклад, навіть електронні кабінети в перший день зареєстрували більшу кількість, ніж минулорічна. Тобто зараз вступна кампанія, вона знаходиться на своєму шляху, ну, так би мовити, в процесі е, проведення. дев'ятнадцятого липня починається подача заяв на різні спеціальності, а на початку серпня будуть оприлюднені графіки, і, е, перепрошую, не графіки, а списки тих, хто вступив на бюджетну форму навчання.
Якщо казати про кількість закладів вищої освіти, чи залишається у нас та сама кількість, як і в тому році, чи відбулися якісь зміни, які готові при...
Ні, ну відчутних змін, відчутних змін немає. Тобто зараз а, ми на шляху таких процесів, як оптимізація мережі а, закладів вищої освіти. Тобто станом на сьогодні завершуються ті а, процеси об'єднання, або які були розпочаті минулоріч. Тому наразі, а, в принципі, <laughs> зміни в мережі немає, і теж кількість закладів, які брали участь у вступній кампанії минулого року, беруть участь і в вступній кампанії цьогоріч.
Якщо говорити для, по, про підготовку до початку нового року, які тут будуть новини і чи ми можемо говорити вже зараз, що в принципі ми плануємо більше шкіл, щоб вони вийшли більше в офлайн, чи ні?
Безумовно, для того, щоб підготуватися до нового року, ми звертаємо увагу на декілька речей. Ну, зокрема, це на безпеку, на безпеку і ще раз на безпеку здобувачів освіти та всіх учасників освітнього процесу. Уряд виділив півтора мільярди гривень субвенцій саме на влаштування безпечного середовища і укриттів у школах. Тому ми закликаємо органи місцевого самоврядування ефективно її використовувати, цю державну субвенцію, і ефективно якомога більше наших дітей, якомога більше наших дітей е, пішли, як то кажуть, на очне навчання для того, щоб здобувати якісну українську освіту.
Пане Андрію, ми розуміємо, який відсоток вже відповідає наших навчальних закладів, відповідає цим вимогам?
Ну, наразі у нас була цифра сімдесят п'ять відсотків закладів, які були облаштовані укриттями. Зараз ми проводимо постійний щоденний моніторинг цієї цифри, але говорити про кількість шкіл, які будуть вже підготовлені до нового навчального року, можна буде двадцять п'ятого, там, двадцять шостого серпня, коли розпочинається новий сезон в українській освіті. Тому от в цих числах ми вже завершимо як і підготовку до нового навчального року, так і будемо вже володіти об'єктивною, неупередженою та повною інформацією про те, як, коли, скільки, в яких умовах наші діточки будуть відвідувати наші школи.
Для тих студентів, які навчаються у вищих закладах навчальних, це ж такий самий алгоритм дій чи інший?
А ви маєте на увазі про що?
Чи наші студенти вишів теж вийдуть в офлайн, чи ні?
Ну, можете трошки уточнити?
Чи в залежності?
Безумовно, максимально, в залежності від безпекової ситуації в тому чи іншому регіоні, ми закликаємо місцеві адміністрації а, і ректорів закладів вищої освіти розпочинати і максимізувати а, очне навчання. Тому що дітям потрібна якісна освіта, а нам потрібні якісні спеціалісти.
Дякую вам, шановні колеги.
І ми вважаємо, що саме а, очний формат проведення занять, а, він буде сприяти тому, що наскільки ми швидко відбудуємо нашу країну після нашої перемоги, яка, безумовно, скоро настане.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу.
Доброго дня, Наталія Молчанова, Укрінформ. У мене запитання стосовно ен ем те. Зараз триває додаткова сесія національного мультипредметного тесту. Та кількість учасників ен ем те, в цю кількість входить ті, хто беруть участь в додатковій сесії? Чи це окрема цифра, тобто ми чекаємо, поки люди ще завершать тестування?
Ні, це окрема цифра, тобто це цифра основної сесії національного мультипредметного тесту.
Тоді скільки учасників беруть участь в додатковій сесії ен ем те? І у мене ще одне запитання. Оскільки У Ц О Я О в цьому році повідомило про безпрецедентну кількість списувань під час національного мультипредметного тесту, ми знаємо також, що в минулому році також такі випадки були, але менше, ніж в цьому. Але водночас, коли здавали З Н О, то учасники залишали мобільні телефони. Чому минулого року і цього року дозволено користуватися мобільними телефонами під час здачі тесту? І чи на додатковій сесії були вжиті якісь заходи, щоб учасники не списували? І що планується в подальшому на наступний рік? Ну, ми не знаємо, що буде у нас з З Н О чи ен ем те, але, в принципі, МОН, У Ц О Я О планують якісь заходи, щоб таких випадків, ну, хоча б вони були поодинокі, якщо не виключити їх зовсім.
Я вам хочу сказати, дякую вам за запитання, що доброчесність – це риса характеру окремої людини. І ми максимально звертаємо увагу на доброчесність. Якщо ці випадки були, то це ганебна ситуація, якою, ну, на наступний раз вона не має повторюватися. Що стосується хто, як і коли проносив з собою телефон, для нездачі національного мультипредметного тесту телефону також є забороненим. Тому це вже будуть зроблені окремі висновки, що стосуються цієї процедури доступу в конкретних пунктах тестування. Будуть зроблені висновки як адміністративні, так і інші види висновків. Тому ми в основному, не в основному, а ми от точно виступаємо за те, щоб і вступ в українські заклади вищої освіти, і будь-який вид тестування в українських закладах вищої освіти були, перше, доброчесними, а по-друге, абсолютно прозорими. Бо зараз в тій складній ситуації, в якій наша країна, ну якщо ми будемо ще списувати на іспитах, то вибачте, а за що ми тоді воюємо? Тобто ми ж воюємо за європейські цінності, а доброчесність – це є одна з основних чеснот європейських людей. Дякую.
Дякую вам, дякую за цей ефір і за інформацію, яку ви озвучили. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!